Розпочнімо нашу розмову, пане майоре, з ситуації на Курщині, бо сьогодні головнокомандувач Збройними силами України доповідав президенту Зеленському про нові просування на деяких напрямках на Курщині від одного до трьох кілометрів. Послухаймо, що сказав Олександр Сирський.
Війська наступального угруповання продовжують ведення боїв, мають просування на деяких напрямках від одного до трьох кілометрів в бік противника. Уздовж всієї лінії фронту продовжуються бої. В цілому ситуація контрольована, всі заходи виконуються відповідно планово. На даний час йдуть бої в районі Мала Локня, я сподіваюся, там буде взято багато полонених.
Пане майоре, як ви оцінюєте Курську спецоперацію, хотів сказати, Курську операцію, і про те, давайте поговоримо, яка стратегія, власне, українського керівництва, військового керівництва в цій операції?
Давайте говорити відверто, на сьогоднішній день стратегічний замисел головкома в контексті цієї операції ніхто не знає, і слава Богу, що ніхто і не знає. По-другому я це назвати не можу, тому що коментувати можна лише тоді, коли ти маєш в повному об'ємі інформацію щодо власних сил і засобів, ну і, звичайно, щодо сили засобів супротивника. Яка кінцева мета? Ну, ми можемо лише там здогадуватися, що кінцева мета все-таки максимально е, виснажити російські окупаційні війська на території України, щоб росіяни почали їх перекидати для захисту Курщини чи Білгородщини і так далі. Це один із елементів, який ми хотіли би побачити. На сьогоднішній день поки що ми бачимо лише зняття російських військ з певних ділянок Харківського напрямку, а саме біля Вовчанська. І причому там не дуже велика, великий, великий колектив вони зняли, десь близько батальйона, це по тій інформації, яка, ну, є підтверджена. Інших я поки що не знаю, можливо, є ще якісь додаткові е, дані, е, але тим не менше певні успіхи є. Що стосується обмінного фонду, ну тут колосальні успіхи, вон ви якраз показуєте картину, де росіяни здаються, і в принципі, окрім захоплення російських полонених, ми бачимо, ну, скажімо так, те, що дуже серйозно піднявся, ну, бойовий дух, в тому числі Збройних сил України. Дехто починає зараз, знаєте, гратися в тему побєдобєсія, що от Курщина, Курщина, але чомусь так з джерел засобів масової інформації пропадає тема Покровський напрямок, а ми бачимо, що там серйозна, розгортається дуже серйозна трагедія. Але тим не менше, перенесення війни на територію супротивника – це є однозначно позитивний момент, і ми про це говорили весь цей час, ці роки, скажімо так. Якщо росіяни не будуть страждати в цій історії і війни не буде на їхній території, то Україна буде руйнуватися, і ми таким чином довго не довоюємо. Тим більше, що маленька совєтська армія ніколи не побідить велику совєтську армію, тому ми маємо міняти підходи. А що стосується Курської операції, я позитивно оцінюю, тому що я завжди казав, маневрена війна і партизанка – це наше все, враховуючи те, що нас менша армія, як би там не було. А статичний фронт для нас – це погибель. Ну і, в принципі, ми бачимо, що росіяни, маючи тотальну перевагу в артилерії і в авіації, фактично при статичному фронті, ну, завдають нам досить серйозних проблем. І цьому підтвердження є Донбас, де зараз точаться найгарячіші бої. Я, звичайно, не тільки Донбас, там і Харківська область, і ми знаємо, є просування росіян в напрямку Куп'янська, і ми знаємо про ситуацію, яка відбувається на інших ділянках, і на Запоріжжі. Але, тим не менше, там, де статичний фронт, росіянам набагато простіше, бо м'яса в них багато, артилерії і авіації, і кабів у них багато. Що стосується інших моментів стосовно Курки, Кур, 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 Курської операції, то я хочу сказати, ну, що, по-перше, всі червоні лінії Путіна ми відсунули, в тому числі і треба віддати належне, що і західні партнери стерли деякі коричневі лінії свого страху і перестали кричати про Боже збав, ні в якому разі цього робити не можна і так далі. Нас підтримали, є заяви західних партнерів, Сполучених Штатів, е, Німеччини, до речі, вони сказали, що, а, що ну, танки «Леопард» треба Україні давати, бачите, як вони тут на Курському напрямку працюють хорошо. Е, Далі ми бачимо заяви Нідерландів, які сказали, ми еф шістнадцять передали, а де Україна буде ними літати, ну, нас це не цікавить. Тобто ми бачимо, що в принципі є дуже багато позитивних заяв. Так, на превеликий жаль, ми ще не пробили переляк західних партнерів в контексті Storm Shadow по території Росії, це я про Британію. Ми не перебили переляк німців щодо надання нам взагалі Таурус ракет. Навіть ми зараз не говоримо про територію Росії, хоча б ми могли би працювати по іншим регіонам, які окуповані, зокрема Крим. Також ми не пробили ситуацію з атаками в Сполучених Штатах. Але все рівно це перші ластівки, коли все-таки світ одностайно підтримує дії України і визнає правомірність цих дій. А це саме головне у відповідності до норм міжнародного права. Ми маємо на це право. І саме таке ж, знову ж таки, ми не порушуємо ніяких норм міжнародного гуманітарного права. Подобається багатьом з українців це чи не подобається, але ми даємо можливість евакуюватися мешканцям, цивільним мешканцям, які підтримували Путіна і ес ве о і так далі. Ми даємо їм можливість евакуватися, надаємо гуманітарну допомогу, привозимо гуманітарку і так далі.
Тому тут нас звинуватити, що ми погані, як кажуть, ну, російська пропаганда ніяким боком не зможе і споплюжити честь наших воїнів за допомогою своїх маніпуляцій і їхніх так званих там воєнкорів і пабліків, звичайно, не зможе. І це вже є позитивні речі. Дуже багато позитивного принесла Курська операція в цьому контексті. Ну і з точки зору вже звичайного комбата можу сказати, нещодавно там десь воєнкори писали, що в них підірвався міст. Що він зірвався, не знаю, напевно, якісь добрі люди його підірвали. Я жартую, звичайно. Але підрив цього моста, там ще є в них декілька переправ, які треба знищити, і фактично там в оточенні отримується десь близько сімсот росіян. Відрізані, не то що в оточенні, а відрізані від е, поповнення і так далі. І це є непогана історія, знову ж таки, успішності цієї Курської операції. Тобто підійшли креативно, маневрено, ну не треба забуватися, притримувати. Да, до речі, оце ви кадри показуєте, які були на Росії.
Ну, це, це в районі Глушкова, це з того боку кордону.
Так, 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 точно. Так, точно. От, то нам, ну, саме головне, не треба, нам треба все рівно обертатися назад, підтримувати свої логічні шляхи, щоб ті сили і засоби, які ми, ми зайшли на Курську область, щоб вони не опинилися відрізаними, тому що, пригадайте, чим глибше росіяни заходили в Україну, тим більше наша партизанка е, могла нищити їхні логістичні шляхи. І нам потрібно розуміти, що ця війна є війною логістики. Хто виграв логістику, той треба.
Ну, от Генеральний штаб Збройних сил України каже, що за останню добу найбільше боїв було на Покровському напрямку оборони. Тут російська армія штурмувала сорок один раз позиції українських військових. Також армія підійшла до Покровська, до міста Донецької області, майже там десять кілометрів, хтось каже, хтось каже на шість кілометрів від околиць міста. І зараз адміністрація, місцева адміністрація Покровська закликає жителів покинути місто. Крім того, фіксуються бої на Торецькому напрямку і є атаки окупаційних військ в районах Красногорівки, Георгіївки, Парасковіївки та Костянтинівки. На Бахмутському та Лиманському напрямку українські захисники також пишуть про те, що росіяни атакують і відчутного зменшення інтенсивності ворожих штурмів поки що не, не фіксується. І про це заявив в інтерв'ю «Еспресо» офіцер секції планування бригади «Рубіж» Дмитро Кожубенко. Послухаємо, що сказав Дмитро Кожубенко.
В районі оборони бригади «Рубіж», на жаль, зараз немає такої відчутного відтоку противника. От, вони як продов... ну, як здійснювали свої штурмові дії, так і продовжують їх здійснювати. Ну, єдине, що відносно недавно противник змінив тактику штурмів. От вони зараз там групи штурмові зробили меншими, але це не пов'язано із тим, що наші війська почали активні бойові дії в районі Курської області Недофедерації.
Пане майоре, от після того, що відбувається і відбулося в Курській області, вже одинадцята доба йде наступальна операція Збройних сил України. Як ви оцінюєте потенціал російської армії от щодо маневреності, щодо того, як швидко вони можуть ухвалювати рішення, як вони можуть оборонятися, тому що абсолютно очевидно, що вони не були готові до такого розвитку подій. І чому вони, власне, не були готові до такого розвитку подій? Невже вони не думали, що українська армія ніколи не прийде на їхню землю?
Ну, якраз от останнє ваше речення якраз і говорить про те, що вони думали, що все-таки коричневі лінії західних партнерів не дадуть можливості українській армії на леопардах і на Бредлі їхати по території Росії. Богу дякувати, що ми цей стереотип зламали. Що стосується готовності чи неготовності, ну, взагалі на півночі нашої країни росіяни зосередили близько сімдесяти тисяч, по деяким оцінкам аналітиків, особового складу. п'ятдесят з них задіяні, скажімо так, на Вовчанському напрямку. Ну, це я зараз просто кажу з резервами разом з усім те, що вони там на, на, назбирали. А десять мають вони ще на Білгородщині і на Курщині. От, ну і фактично в них там десь досить немало особового складу, але в основному там були строковики, якщо ми говоримо про Курський напрямок, і, звичайно, бойовий дух строковиків, яких, які побачили, що Ахмат – це чай, а не сила, звичайно, був дуже сильно підірваний. Плюс абсолютна відсутність інформації у медіа, ніхто не піарився на майбутньому контрнаступу. Офіс Єрмака мовчав, і інформація не вийшла за межі, як то кажуть, планування. І якраз це і нам дало можливість, оця раптовість, неочікуваність дала можливість досягнути таких результатів. Ну, це я можу сказати. Що стосується російських спроможностей і так далі. Слухайте, давайте не забувати, російська армія залишається другою армією світу. У неї є, якщо не помиляюся, там в Збройних силах, окрім тих, які зараз зосереджені на нашій території, в неї є ще дуже серйозна кількість особового складу. Вони зараз правдами, неправдами, фактично всі срочники починають підписувати контракти. Ну, бо ж пам'ятаєте, ця історія з срочниками, з мальчиками, там, в трусиках і так далі. От, е, тому, звичайно, Срочники не знають, що таке активні бойові дії, і оцей ура, побєдобєсія їхнє, як то кажуть, не закріпилося в головах. Як Гастело, вони не, не скеровують свої автомобілі на колони ворога і не підривають себе гранатами. Тому що це все вони бачили в книжках, але коли треба самому щось зробити, це не те, що на мітинги кричати «ми русські, тут зараз всіх порвем». От і все. Другий момент, все-таки, як би там не було, росіяни все рівно мають дуже серйозні оборонні рубежі. Ми бачили ці відеокадри лінії оборони на Курщині. Те, що ми їх прорвали, це знову ж таки елемент, скажімо так, раптовості, і Богу дякувати, і нашого вміння. Але ви подивіться на ті кадри. Слухайте, ну, лінія оборони Зеленського з Єрмаком, вона навіть наполовину, на яку половину, на, на четвертину настільки не укріплення, яку побудували росіяни, в тому числі на Курській губернії, скажімо так. Зараз ви нагадали слушно щодо Покровська і Мирнограда. Ну, давайте говорити відверто, до Покровська там менше тринадцяти кілометрів, до Мирнограда п'ять, менше п'яти. Близько ста тисяч цивільних мешканців зараз проводять евакуацію, але дуже повільно. В Мирнограді двадцять тисяч мирних мешканців. Я не знаю, коли вони їх евакуюють. Відстань, фактично відстань роботи ствольної артилерії без проблем не дає нам це зробити, без проблем для них, а з проблемами для нас. І якраз чого тягнули до останнього, я не можу зрозуміти. Так само, як я не можу зрозуміти заяви пані Верещук щодо евакуації мирних мешканців Курщини на територію Сумської області. Ну, це взагалі. Це просто якийсь треш для мене, це не є неприйнятним. Ні, зробити гуманітарні коридори, звичайно, але не на Сумщину. Ну, як ви собі уявляєте? Ну, вчора вони присилали до нас танки, а ми сьогодні будемо їхніх мирних мешканців селити де? В яких хатах? Біля сумчан? Ну, це ж якийсь, ну, це якийсь треш. Але що стосується взагалі армії росіян, вона ще досить сильна. В них є дуже багато сил і засобів. Так, вони зараз розпорошені, вони мусять реагувати на ці виклики, але я ще не, ще раз наголошую, в мене немає інформації, щоб вони з Донецького напрямку перекидали свої сили. А наша міська рада Мирнограда закупляє зуби дракона з терміном поставки до тридцять першого грудня, увага, двадцять четвертого року. В них чотири кілометри до фронту, а вони, а вони термін виконання для оборонних споруд замовлення роблять з розрахунком грудня. Вони що, коматозники? Вибачте за різкість цих слів, ну по-другому я не можу їх назвати. Це саме головне, на що треба звернути увагу. Тобто йде тупе розкрадання грошей. Три, близько, скільки там, в загальному там сімнадцять і десь близько сорока мільйонів гривень на оборонні споруди Мирнограда. А чим ви думали весь цей час, коли Авдіївка ще трималася? Лінія оборони Зеленського на Очеретиному скільки протрималася? Що там вони набудували? Ото як набудували, то так і протрималася.
Взагалі там зараз те, що хлопці тримають ці рубежі, це взагалі на, на рівні грані, на грані фантастики. Тому що солдат вечором відбиває атаку, а вранці він копає собі новий окоп. Розумієте? І це іде війна на виснаження наших солдатів. А підкріплення і мобілізація зриваються отакими воєнкомами, яких сьогодні ес бе у впіймало більше мільйона доларів, нагребли вже на ухилянт. Ну от і все. Ну, то, то есть це пріоритети сьогоднішньої влади, команди Зеленського, це по-другому назвати це як нищенням власної армії, я не знаю. Ну це ж вертикаль президента, голова антимонопольного комітету, якого нещодавно взяли на незаконному збагаченні і так далі. Це він колишній голова військової адміністрації Донецької області. Я його добре пам'ятаю, я з ним перетинався в двадцять другому році ще. Ну, і де ті оборонні споруди? Оборонних споруд нема, зато квартир в Києві і в Ужгороді повно. Розумієте? І от це є відповідальність, це президентська вертикаль. І саме їх призначає президент Зеленський, це його персональна відповідальність за кадрову політику, яка зриває в тому числі будівництво оборонних споруд. Ні, зробити відосик, пропіаритися, зробити інтерв'ю на фоні якогось блокпоста, це Зеленський зміг. А тепер нехай подивиться на ті кадри, які показував і Юра Бутусов, і наші військові, які ротні опорні пункти з лазнями, з туалетами є у росіян на Курщині побудовані. Навіть при їхній корупції вони все рівно будують. А наші навіть того не роблять.